В Шостці попрощались з 53-річним уродженцем Глухова Сергієм Коваленком. Заступник Шосткинського міського голови Ярослав Щасливцев розповідає, що Сергій Коваленко був військовим пенсіонером, мав звання майора. Після початку повномасштабного вторгнення чоловік тривалий час волонтерив, а зимою знову приєднався до війська.
Сергій, офіцер нашого полку Нацгвардії, був призваний, мобілізований на військові дії на передню лінію. На жаль, при артобстрілі від удару російської артилерії постраждав і загинув. Сьогодні ми його проважаємо в останню путь. Людина була шанована, поважна, офіцер справжній, справжній патріот, справжній шосткинець.
Військовий пенсіонер Іван Кусть розповідає, що тривалий час служив разом з Сергієм у військовій частині міста Шостка.
За період служби у частині він пройшов всі посади від командира взводу до старшого офіцера бойової підготовки. Одна із таких важливих черти його характеру — це була забота про своїх солдатів. Його солдати дуже поважали.
Добрими словами про військового згадують і сусіди. Шосткинчанин Сергій розповідає, що завжди підтримував теплі стосунки з загиблим.
Сережка был нормальным, общительным человеком. Всегда бегал, всегда помогал что-то, всегда суетился, никогда не сидел на одном месте. Со всеми соседями дружил, всем подъездом провожали, людей тоже ж много было. Сами видели. Все любили и уважали его.